Микола Кривчук кропить картоплю на присадибній ділянці у Гіркій Полонці поблизу Луцька. Два гектари своїх паїв, говорить, здає в оренду.
Нам, наприклад, то, той, що я здаю в оренду, нормально платить. Мішок, мішок цукру, мішок муки, більше тони зерна.
Над продажем замислювались?
Ні, мені так нормально виходить.
Аграрій Павло Давидюк керує підприємством, що обробляє дві з половиною тисячі гектарів на території Олицької громади. Каже, уся земля орендована, тому роздумував над тим, щоб придбати землі для ведення господарства. Цього зробити не може, адже на п'ять років продаж землі для юридичних осіб відтермінований.
Процедура дуже складна. Якщо не помиляюся, наш, е, наші юристи розробили і складається приблизно з п'ятнадцяти-шістнадцяти пунктів сама процедура купівлі-продажу землі, яку потрібно пройти. Це нотаріуси, це звернення, це відповіді. В першу чергу потрібно закон відпрацювати на фізичних особах, щоб подивитися, як це все буде правильно працювати, тоді, а тоді допускати лише юридичні особи.
Перший заступник начальника головного управління Держгеокадастру Анатолій Поляков каже, що продавати українці зможуть лише ті землі, які мають кадастровий номер та внесені на публічну кадастрову мапу. З його слів, із ста дев'яноста восьми тисяч державних актів тридцять відсотків області не внесені до кадастру.
Людині треба переконатися, чи земельна ділянка має кадастровий номер і чи відомості про неї внесені в державний земельний кадастр. Якщо так, вона тоді бере в ЦНАПі витяг з нормативно-грошової оцінки, витяг з державного земельного кадастру, і, скажімо, ці, ці документи є вже підставою для продажу.
На Волині близько трьохсот тисяч гектарів – це сільськогосподарські паї, ще двісті тисяч гектарів – особисті селянські господарства, каже начальник управління агропромислового розвитку області Юрій Горбенко. З його слів, з першого липня ринок землі повноцінно не запрацював.
В одні руки може придбати громадянин не більше ста гектарів. Кожен, хто має бажання продавати, може продавати, але сьогоднішня ціна нормативно-грошова в нас на Волині коливається в межах двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, це на сьогодні на валюту в межах тисячу доларів в різних регіонах.
Чи готові власники паїв продавати свою землю, Суспільне запитало у селян поблизу Луцька.
Нас то продавали за соту по вісімсот, по дев'ятсот доларів. Ну, за соту, а то за гектар. Та хто вам такі продасть? Та я краще її запущу в бур'яни.
У мене пай остався в спадок від батьків, від чотири з половиною гектари. І в чоловіка є. Поки я буду жива, я свою землю не продам. А діти як хочуть.
Нехай буде ринок землі відкритим, але він має мати дійсно ту вартість, яка заслуговує наша земля.
Тому ця вартість, яка є, вона не відповідає дійсності на сьогоднішній час.
За законом про обіг земель сільськогосподарського призначення реєструватимуть угоди купівлі-продажу нотаріуси. Вони перевірятимуть покупців та ділянки. Нотаріус Наталія Ариванюк телефоном розповіла, що нині юристи вивчають технічні та правові нюанси реформи. Після цього зможуть реєструвати угоди. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.